Перша літра.
Друга літра. 50-та літра.
СЕКРЕТ мого швидкого збирання. Перше, треба знайти ягоду. Другий етап — це зручна гребінка, щоб були товсті зубчики. Ось. Щоб були товсті зубчики, щоб вони не вигиналися. Тоді треба просто брати ягоди і не зупинятися. Дуже швидко. В своєму темпі зручному, щоб не перегибати, звісно. І все. Просто постійно в темпі, в темпі, в темпі, в темпі брати. А потім, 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 потім беремо, розвертаємо свого набірка і висипаємо чорничку. І таких, в общем, дві, три, ой, три такі гребіночки і набірочок повний. І таких ще 10 набірочків, і 1000 гривень є. Ще такі. Це дуже знову пішло діло. Гребінка висипалася і різко пішло діло. Легенько я підштовхую ягодки, направляю в гребінку і збираю. Викидаю всяке листя таке. І все. І гребу, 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 гребу. І все. І потім знову висипаю.